Він повернувся з фронту і шість місяців пролежав у шпиталі. Вибух сильно пошкодив праву ногу Анатолія ПАПАНОВА. Він шкутильгав, ходив з паличкою, так і прийшов вступати. На нього подивилися і сказали: ну в які тобі актори, дорогенький? Хоча, слухай, у нас на другому курсі зовсім немає хлопців. Етюди грати ні з ким. І записали ПАПАНОВА одразу на другий курс. Там вчилася і Надія.
Студента ПАПАНОВА постійно критикували за голос з неправильним шиплячим. І лише тоді, коли він став відомим артистом, голосом почали захоплюватися. Увагу Надії хлопець не привернув, хоча вони часто поверталися додому разом, жили по сусідству. Говорили про театр, однокурсників. ПАПАНОВ зацікавився дівчинкою тільки після того, як його друг одного разу сказав: «Яка ж у вас на курсі Надя Коротаєва хорошенька?» Тоді ПАПАНОВ і сам до неї придивився. Невдовзі зробив пропозицію. І в червні сорок п'ятого року пара розписалася. Час післявоєнний, голодний. Про окреме житло і не мріяли. Жили у Надіної мами. А по завершенню навчання довелося роз'їхатися. ПАПАНОВА запросили у Московський театр сатири, Каратаєву – в Клайпеду. Рік розлуки був наче десять. Але коли Надя повернулася, то одразу завагітніла. Через рік у пари народилася донечка. У ПАПАНОВА ніколи не було зіркової хвороби. Він був скромним і сором'язливим. Спокійно ставився до шанувальниць. Надя його навіть ніколи не ревнувала. Була впевнена у вірності чоловіка на сто відсотків. І єдине, про що вона шкодувала, її не було поруч з коханим, коли він пішов з життя. Цього вона собі не пробачила.
Надія вирішила не брати прізвище чоловіка і залишила своє дівоче – Каратаєва. Вони хотіли грати у спільних виставах, і так їхні імена звучали краще. Головне, що ця формальність не стала на заваді їхнім стосункам. Вони були вищі від умовностей.